З чудовим настроєм та заряджені енергією повернулися шосткинські едемівці всеукраїнського конкурсу «Єдність талантів», що відбувся у перлині Карпат, місті Яремче.
Нас їздило 54 людини, з них 35 дітей та 19 дорослих. Було дуже круто. Яремче зустріла нас гарною погодою, чудовими краєвидами. Діти були задоволені, батьки були задоволені, керівники, а вже ж були задоволені.
В період з 15 по 19 липня ансамбль сучасного танцю під керівництвом Яни Богдашкиної та Єлизавети Акуленко підкорював своїми танцями суддів та глядачів.
Конкурс, я хочу сказати, був важким, бо дуже багато було конкурентів з різних областей України, було багато номерів.
Серед 17 колективів з різних областей України та 78 представлених номерів вихованці «Едему» здобули перемогу – два перші місця та одне друге.
Ми возили три номера. Це молодша група від 10 до 12 років з танцем «Бути простим», старшу групу з номером «Танець – це життя», дуже чуттєвий.
А родзинкою «Едему» став номер «Люди-титани», що викликав фурор у глядачів та отримав найвищу нагороду – Гран-прі.
Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе.
Незважаючи на щільний концертний графік, був час і для відпочинку у Карпатах. Діти відвідали водоспад Пробій, Ведмежу гору, вольєрне господарство, басейн «Карпатські зорі», парк-музей «Карпати в мініатюрі», динопарк, перевернуту хату. Вони побували на відомих атракціонах Буковеля та підкорили гору Маковиця.
Мені сподобався весь відпочинок, Буковель – це дуже мальовничі краєвиди, красиві гори, водоспад. Мені сподобалося абсолютно все. Була дуже сильна конкуренція, багато колективів, які також були достойні перемоги.
Мені найбільше сподобалося це гора Маковиця. А ще Буковель, там дуже велике колесо огляду. Ми на ньому теж всі покаталися та отримали багато вражень.
Ну, я дуже люблю танці, мені дуже подобається на них ходити. Я готова на них ходити кожен день.
Хочемо відзначити, що для пані Єлизавети ця поїздка стала першою у ролі керівника, бо ще декілька років тому вона була на місці вихованців. Дівчина каже, що танець для неї – це життя.
Коли я взагалі прийшла в «ЕДЕМ», я зрозуміла, що це моє. <laughs> Все, тільки життя з танцями і нікуди більше. Я випустилась, поступила в університет Поплавського, і потім, коли вже почалася війна, я приїхала сюди, і Яна Віталіївна мене запросила бути другим керівником.
Разом з дітьми на конкурс поїхали й батьки, тож керівники і вихованці «Едему» дякують їм за терпіння та підтримку.